Сотий гол на рахунку драконів та інтрига першого тайму. Цими вихідними у межах 22-го туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику львівську команду «in.IT». Попри очевидну перевагу господарів, вразити ворота суперника довгий час не вдавалось. Лише за 6 хвилин до завершення першого тайму неочікувано для всіх відкрити рахунок зуміли айтішники. На що франківці відповіли голом від Петра Шотурми. Досвідчений універсал франківців встановив паритет на 19-й хвилині поєдинку. Тож на перерву команди пішли за нічиєї 1-1.
В першому таймі дещо ми змінили склад четвірок, і в нашій команді все ж таки відбувся такий дисбаланс саме в реалізації моментів, і кількість створених не переросла в якість в голи. Тому по перерві ми вирішили повернутися до двох четвірок для того, щоб все ж таки розуміємо, що будь-які експерименти потребують часу, і той ігровий час, який гравці отримали на майданчику, вважаю, що в подальшому їм додасть тої впевненості, яка потрібна в цих ситуаціях.
Після перерви «Ураган» чотири рази відзначився у ворота гостей. На 25-й хвилині зустрічі свій дебютний м'яч у Vbet Екстралізі забив Мар'ян Масевич, вивівши команду вперед. Гол до свого активу записав і Михайло Грицина, а Артем Фаренюк оформив дубль на 27-й та 38-й хвилинах матчу. До слова, заключний п'ятий гол поєдинку став сотим забитим м'ячем драконів у цьогорічному чемпіонаті. Остаточний рахунок зустрічі 5-1 на користь «Урагану».
Ураган був досить агресивним і, знаєте, якщо вже дивитися по рахунку, то все-таки голи назрівали, і це було питання часу. Гра була важка для нас, але вона додала нам цінного досвіду. Рахую, що в даному випадку, в даному матчі ми зробили все можливе від себе, хоча могли десь і рахунок скоротити, могли десь по пустих попасти, але це наразі, на даному етапі, це наш максимум.
Після зіграного 22-го туру підопічні Максима Павленка продовжують очолювати турнірну таблицю Vbet Екстра-ліги. І вже цієї суботи «Ураган» проведе матч-відповідь 1/8 Кубку України з футзалу. Дракони на виїзді зіграють з хмельницьким «Соколом». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.